Пакуємо замовлення. Ходім, покажу, що пані Руслана собі вибрала. Ось такі копчені реберця один кілограм, сало королівське смалене соломкою два кілограма, ковбаска копчена три м'яска по-домашньому, кілограмчик, баличок копчений одна штука, вийшов кіло двісті, і тушоночки з шинки чотири баночки, кров'яночка три банки, мало бути шість, але не вистачає, і жіночка погодилася на три, дякую їй. І язичок з автоклава три баночки. І показую чек, який вийшов у нас три тисячі вісімсот шістдесят три гривні. Ось таке замовлення зараз пакуємо і будемо відправляти. Наразі ви пишете дуже багато, чотириста п'ятдесят повідомлень вже у Вайбері невідкритих. Не приймаємо поки що нових замовлень, поки зі старими не розберемося, бо дуже багато набрали, не встигаємо, горять сроки, я мушу і по неділях працювати. Таку маємо ситуацію. Як розгребемося, буду поступово кожному по черзі, хто як писав, писати, і якщо потрібно буде, ви захочете приймати ваші замовлення. Гарного дня вам!